Просто жах. Жінка накинулася на бійця, який прийшов оформити інвалідність і попросився без черги. «Краще б тебе москалі добили цілі руки і ноги, то який же ти ветеран», каже ця жінка. Напишіть свою думку в коментарях. Дивимось.
Все, так. Добре, все. Добре, давайте. Давайте. То буде у Фейсбуці, я вам гарантую. Так, так. Вона сказала, що я поліз поза чергою. Є закон України. Вона сказала, що нас мало москалі били. Так, так. Добре, дивіться.
Прошу вийти.
Так.
Руки, ноги цілі.
Наш син на війні. Наш син на війні.
Я теж був понад 3 роки на війні. Добре. Добре. Все, дивіться, люди, дивіться, які в нас люди на Україні. І вона, наша львів'янка, каже, що нас москалі на фронті мало били. Добре, давайте.
Ти розумієш, наш син воює.
Добре, я воював понад 3 роки.
Ти брешеш.
Добре.
Ти брехло.
Добре. Дивіться, люди львів'яни, я це все викладу у Фейсбук. Ага, давайте. То та людина, яка сказала, що нас москалі нам мало били на фронті.
Людина, яка на жінку говорить «дура кончена». Оце та людина.
По-москальськи.
Дивіться, дивіться, люди. Бачите? Бачите? Що ми маємо в тилу, не то, що там на фронті.